Те, як ми на себе дивимось, як ми себе сприймаємо, чи дійсно це наші думки, чи, можливо, це погляд на нас, наших батьків, або, можливо, для когось мама або папа були більш значимими, їхня думка щодо нас, і ми більше прислухались до когось із батьків. Чи для когось, можливо, це бабуся була, чи дідусь, чи якийсь знайомий, чи якийсь, ну, тобто якась впливова людина, думка якої для нас дуже важлива. І ось що є дуже таким прям відкриттям. Те, як ми себе сприймаємо, може бути дуже пов'язано з тим, як ця людина нас оцінює чи оцінювала. І так ми по інерції теж про себе думаємо. І коли ми починаємо про себе думати не так, як та людина, формуємо самостійну думку про себе, ну, шляхи, як це змінити, можуть бути різні. Або це ми самі про себе роздумуємо і оцінюємо свої якісь достоїнства або негативні якісь сторони, недоліки. Можливо, ми спілкуємось з новими людьми, які теж нам дають зворотній зв'язок про нас, які ми в їхніх очах, або для них, які ми. І тоді ми про себе можемо скласти нове враження, ми можемо себе по-іншому сприймати. Також не маленьку роль в цьому теж відіграє фізичне сприйняття себе. Тобто наша фізична форма, наше здоров'я теж грає роль в самооцінці, тому що те, як ми себе почуваємо хиленько такою, наприклад, хворобливою, як з дитинства дівчинкою могла сприймати нас мама. І ми так можемо пронести через все життя таке ставлення про себе. Або змінивши свою фізичну форму, або змінивши стан свого здоров'я, ну, різні методи є. Є і, ну, БАДи, є здоровий спосіб життя, зміна режиму сну, відпочинку, фізичні вправи, масаж, ну, тобто багато-багато різних, все разом, якщо застосувати, і думки про себе, і читання правильних книжок зі здоровим світоглядом про себе, і біографії інших успішних людей, які подолали, можливо, щось або досягли успіху в якихось сферах, які нас цікавлять. Ось. І це все формує нашу самооцінку, наш новий погляд про себе. І цей новий погляд уже може зовсім інакше будувати нашу поведінку, наші вчинки, що ми будемо робити в своєму житті, на що ми можемо рішитись, що ми можемо собі навіть уявити, що ми можемо досягти або сказати, або вчинити. І це все залежить від цих всіх комплексів. Тобто і те, що люди про нас думають, і те, як ми змінили своє тіло, своє здоров'я, свої сили і енергію. Тобто це все в комплексі формує наше майбутнє, те, яким воно буде далі. Навіть найближче майбутнє завтра, найближчий тиждень і, звісно, майбутнє 5 років, 10 років. Від цього будуть дуже залежати. Успіху вам у тому, як ви на себе дивитесь, як ви себе сприймаєте. Залишіть уявлення про себе від ваших близьких і рідних чи інших людей, впливових на вас, і сформуйте себе таким або такою, яким би ви хотіли себе відчувати. Сформуйте своє майбутнє таким успішним, приємним, позитивним, активним, яким би ви хотіли. Мрійте і втілюйте свої мрії. Те, як ми себе сприймаємо, сформовано ще тим, які думки про себе ми вкладаємо із книг, із роздумів своїх, із Біблії. Якщо ми віримо в Бога живого, люблячого нас Батька, який нас настільки полюбив, що віддав за нас Ісуса Христа, свого єдиного дорогоцінного Сина, на смерть, щоб викупити нас від гріха, і Він воскрес і переміг все зло, все прокляття для нас. Не просто заради своєї ідеї якоїсь, а заради нас Він це зробив. І тепер для того, щоб ми отримали можливість, якщо ми віримо в Ісуса Христа, якщо ми приймаємо Його як свого Спасителя і Цілителя, і Ну, Він звільнив нас, викупив від всього прокляття. То якщо ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа, то тоді нам належить все те, заради чого відбулася ця жертва викуплення. Тобто ми маємо тепер право на те, щоб бути прийнятим в Божу сім'ю, бути оправданими, очищеними від всякого гріха минулого. І якщо ми навіть спотикаємось і робимо якийсь гріх, то ми швиденько просимо вибачення і знову стаємо чистими, як ніби не було цього. Ну, звісно, перед людьми, якщо цей гріх стався, ми теж вибачатись маємо. Але от я говорю про саме усвідомлення своєї вини і перед Богом, що ми оправдані і очищені, викуплені, виправдані кров'ю Ісуса Христа. І якщо ми дивимось на себе очима Бога люблячого, Отця нашого Небесного, який нас безумовно любить, не за заслуги наші, а тому, що ми творіння Його і улюблені діти, син і дочка, то тоді наше сприйняття себе повністю змінюється. Ми себе усвідомлюємо, наша самооцінка значно швидше виростає, стає адекватною, нормальною, і у нас з'являються бажання і цілі в житті відповідно нашого нового статусу. А статус нас оправданий, прощений, улюблений. Оце наш статус в Бозі, в Божій сім'ї, в яку ми ввійшли завдяки тому, що прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем.